Добрий день.
Добрий день, привіт.
День.
Наталя, ми можемо працювати? Ми можемо працювати.
Так, так, я все.
А, можемо.
Давайте.
Наталя, залишайся.
Е, Отже, шановні колеги, доброго дня. Починаємо роботу нашої комісії. У нас є сім питань порядку денного, плюс два додаткових.
Алло. Включайся.
Додаткове перше – це про передачу в комунальну власність територіальної громади, державну власність будівель та земельної ділянки на вулиці Саксаганського, тринадцять, Ярослава Стецька, тринадцять. Друге питання – це про надання ка ен пе Львівське територіальне медичне об'єднання багатофункціональної клінічної лікарні місцевих методів лікування та швидкої медичної допомоги дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки по вулиці Мечнікова. Чи є якісь зауваження, застереження? Якщо немає, тоді я ставлю порядок денний в цілому з двома озвученими додатковими питаннями.
Нема.
Хто за? Так, раз, два, всі. Одностайно, одностайно за.
Шість.
Е, колеги, тоді...
Хтось фіксує?
Так, фіксуйте. Тоді давайте розглянемо питання номер один. Е, це звернення громадянки Старчак Юлії Олегівни. Наскільки я розумію, це від мешканців по вулиці Вороного стосовно питання порядку денного. Мова йде про те, щоб додати дозвіл виступити завтра на сесії.
Так.
Я не знаю, я особисто пропоную надати такий дозвіл.
Підтримую.
Чи є якісь інші бачення?
Підтримуємо.
Ставлю на голосування. Хто за?
Шість.
Всі одностайно за.
Дякую вам дуже.
Їдемо далі.
Чекаємо вас завтра.
Дякую.
Бачите, ми оперативно працюємо.
Е, Далі Гелена Казимирівна про надання згоди на прийняття у комунальну власність земельної ділянки на вулиці Довбуша.
Дякую, дякую. Вулиця Довбуша, п'ятнадцять, це...
Воно додаткове питання чи це
Ні, воно є в порядку денному.
А як воно потрапило в порядок денний?
без комісії?
Вибачте, але це дуже важливе питання. Насправді для міста.
У нас кожної сесії важливе питання. І завжди в порядку денному щось є без, без комісії. Це констатація факту.
<laughs> Кажіть, Гелена Петрівна, що кажете?
Я перепрошую. Земельна ділянка з давньою історією, Львівська міська рада.
Скажіть номер питання, якщо що.
Я не маю порядку денного, я перепрошую, я можу знайти. Швиденько. Ні, ні, порядок денний.
А, цей порядок. Що є?
А,
Десь в минулих.
Ні-ні, це мої. Це є питання п'ятдесят третє.
Ну що, нема?
Цю земельну ділянку Львівська міська рада надала в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Архібуд».
Нема? Може, комісія?
Земельна ділянка належала Міністерству оборони без документів. Відповідно, в подальшому з'ясувалося, що керівник КЕВ, який надав згоду на вилучення цієї земельної ділянки з користування Міністерства оборони, мав, не мав повноважень на надання такої згоди і також були підроблені ряд документів. Військова прокуратура звернулася з позовом до суду, розірвали договори оренди, були скасовані містобудівні умови і обмеження. Зараз триває судовий спір про скасування права власності на об'єкти нерухомого майна, які були зареєстровані на зазначеній земельній ділянці. Станом на сьогодні право власності на цю земельну ділянку зареєстровано за державою. Земельна ділянка знаходиться в безпосередній близькості до парку Знесіння. І є прохання звернутися від імені Ради до Кабінету міністрів України, до Міністерства оборони з ухвалою про надання згоди на прийняття у власність територіальної громади для подальшої передачі в постійне користування парку Знесіння.
Дивіться, на- наскільки я знаю, це таке глобальне питання, з яким місто працює та дуже давно.
Багаторічні.
І питання, чи це правильний шлях, щоб отримати ті результати, які ми хочемо отримати. Плюс воно таке багатошарове це питання, і вносити його з, практично з голосу, я не знаю, чи це чи в тому є якась е, необхідність. Може, ми виїдемо на місце, подивимося, з'ясуємо, що там відбувається насправді.
Ну, для мене так само це нове питання, до, від, від, завтра сесія, сьогодні комісія погода.
Чуєш? Я так хотів тобі сказати.
Я не знаю, в кого, в кого, в кого є якісь е, ще думки.
Я би, чесно кажучи, пер- переніс на питання.
Це, наскільки я розумію, це звичайне звернення.
Так.
Це звичайне звернення.
Це, це звичайне звернення. І питання, чи ми вирішуємо цим звичайним зверненням е, якісь питання, чи потрібно розробити якусь комплексну програму заходів.
Процедура, передбачена законом про передачу об'єктів права державної і комунальної власності, каже, що ініціатори приймають рішення. Ініціатор – Львівська міська рада, питання вилучення цієї земельної ділянки до парку Знесіння. Просто багато активістів чекають на вирішення цього питання.
Я розумію, в тому, в тому то і вся справа. Міська рада приймає якісь рішення, і, і в цьому результаті ніякого, е, по суті, результату цього немає.
Чому?
Зараз ми, ну то тому, що станом на зараз,
А ми іншого не можемо прийняти станом на зараз рішення, крім як надати згоду.
ну, Ганна Семенівна, я не хочу з вами дискутувати, ми хочемо з вами, я думаю, спільно вирішити всі тут е, то питання. Чи є необхідність вирішити його, вивчивши його по-людськи, чи, можливо, навіть треба виїхати на місце, подивитися, що там відбувається, які нові обставини там відбулися. Ну, мені не принципово, я, як скажете, але просто я глобально, я не в курсі цього питання, я наскільки розумію, ну, до кінця. Я тільки знаю, що є величезне е, збурення людей, які е, проти вчинення незаконних дій. Зараз ми дійшли до того, що ми просто звертаємося, пишемо звернення. Чи вирішить воно це питання, я не...
Вони всі дуже підтримують цю ухвалу.
Я, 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 я теж підтримую. Просто питання, чи е, це той результат, який ми хочемо, чи це в чергове...
Які ми можемо досягнути?
Я не знаю, для того треба, очевидно, вивчити це питання, чи виїхати на місце. Не знаю, може мені хтось з колег більше пояснить, з земельників. Ми вирішимо таким чином питання.
По Довбиша?
Так.
Взагалі в курсі того, того питання?
Ну, в загальному загальному принципі так. Ну, я вважаю, з тим питанням, з тією ділянкою однозначно треба щось робити і те, і ну.
Ну, так я, я, я так само вважаю, просто я, я дивився це з якогось шістнадцятого року, і воно...
Але вона державна. Ні, воно не з шістнадцятого року, воно з дві тисячі восьмого року тривають суди за цю ділянку.
А з якого? Ну, тим більше.
І зараз є шанс отримати її містові, а не дати шанс її забудувати.
А станом на зараз хто її планує забудувати? Держава?
Е, станом на зараз держава разом з містом разом судиться за цю земельну ділянку.
То, то хто її може забудувати, якщо воно у власності держави?
Е, суди тривають. Ну, якщо вона буде долучена до меж регіонального парку знесіння, її неможливо буде забудувати.
Я не знаю, що, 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 що думають колеги?
Я думаю, що так от, ну, взагалі я до таких питань, які від, приходять на комісію за день до сесії, відношуся ну, не то, що з настороженням. Депутати мають мати можливість, як мінімум, почитати документи, з'ясувати навіть тих громадських організацій думку. Я пропоную.
Керувати громадські організації на наступне засідання комісії? Ну, якщо ви хочете з'ясувати в них думку.
Ну, я і сам можу з'ясувати, допомоги не треба.
Добре.
У нас всі депутати тримають на контакті стосунки з громадськими організаціями, так що я думаю, що ми без допомоги обійдемося.
У кого є якісь ще?
Я пропоную перенести дане питання на одне з наступного засідання.
Ну, якщо ділянка, якщо ділянка буде комунальною, у нас буде більше просто механізмів впливу на те, що тут на тій ділянці відбувається.
Ми не, це мова йде не, не, не про те, щоб вона стала зараз комунальною. Мова йде про те, що ми звернення пишемо.
Та мене звернення пишемо, це
Про те, що ми, про, про, про те, що ми готові. Питання, чи цього достатньо? Чи потрібно, чи потрібно вчинити ще ряд інших кроків?
достатньо.
От в чому питання.
Так це закон говорить про передачу об'єктів права державної комунальної власності.
Я розумію.
Ініціатор висловлює згоду. Ми висловлюємо згоду або не висловлюємо згоду.
Так.
Ну, оскільки воно е, є все рівно в порядку денному, я думаю, що... А що комісія архітектури каже?
Завтра поговоримо з комісією архітектури, але ваша профільна комісія законності підтримала. І комісія... А ні, Різник підтримав, Лучишин підтримав, Пак підтримав.
Добре, тоді ставлю пропозицію е, на перенесення. Хто за? Раз, два, три.
А мене, а мене видно чи ні?
Видно, видно.
Так.
Володя.
О, тепер я вас теж бачу. Добре.
Я утримався.
За... Що, яка пропозиція була?
А ви?
Бо в мене щось інтернет пропадає.
Володя, перенести.
Володя, Володя мені включився.
Володя.
Яке питання?
Пропозиція. Пропозиція перенести.
Хто за?
Раз, два, три, чотири і ваш голос. П'ять. П'ять.
Ну і мій вже шосте, я так само перенес.
Перенести там.
Можна додатково?
Та, та, звичайно.
Про передачу комунальної власності Львівської міської територіальної громади у державну власність будівлі на вулиці Стецька, тринадцять, Саксаганського, тринадцять для розміщення восьмого апеляційного адміністративного суду.
То Побрюховичі двоє приїдуть сюди. Я тобі передзвоню. Так.
Ми е, на звернення апеляційного суду чотирнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року е, надали згоду на передачу з комунальної власності в державну власність приміщення Стецька, тринадцять, тринадцять на земельній ділянці, е, якій розташований цей комплекс.
По Городоцькій.
Е, був прийнятий одинадцятого Прошу?
Як вона зав'язана? Дивись,
одинадцятого нуль восьмого було прийнято розпорядження Кабінету міністрів України і, відповідно, виносимо вже остаточну ухвалу про передачу з державної, комунальної в державну власність будівель земельної ділянки
Тобто ми передаємо з е, міської власності.
в державі.
держава.
А для чого?
Судовій адміністрації. Це пам'ятка культурної спадщини, це вже друга ухвала. Ми вже прийняли першу таку саму ухвалу, що була перенесена.
Ага. Угу.
І для того, щоб витрачати гроші на її реставрацію, та воно з
З державного фонду.
Ну.
державного бюджету, воно мусить бути державною власністю.
Голосуй.
Угу. Так, ставлю на голосування. Хто за? Три, чотири, п'ять. Пан Володимир, ви як?
Та п'ять є.
П'ять є, п'ять за. Рішення прийнято. У вас ще є якісь питання?
На.
Дякую.
Мені не смішно. Зовсім.
Просто я вас бачу, я радію, не
А.
Зразу, зразу
сміюся. <laughs> Бо давно не бачив.
Володимир, можна я буду зачитувати?
Та, та, звичайно.
Да. Наступне питання: надання Л К П «Рембуд» дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок Червона Калина, вулиця Лінкольна, вулиця Миколайчука, вулиця Над Джерелом. Е, Йдеться про передачу комунальному підприємству, площа на об'єкт укриття.
Об'єкти укриття.
Пропоную, моя позиція, підтримати проект ухвали.
Ставлю на голосування.
А це під що, якщо можна уточнити?
Об'єкти укриття.
Об'єкт під укриття.
Тобто, е, е,
А, я зрозумів, все, дякую.
Ставлю на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири. А Володимир, ви? П'ять. Ну, п'ять, п'ять за є.
Є.
Рішення прийнято.
Наступне: надання К Н П Львівське Т М О номер два земельної ділянки в постійне користування на вулиці Героїв УПА. Це йдеться під спорудами, правильно?
так, це має зробити медичний центр.
Під, під, під спорудами передача нашому так само рахую, що дане питання можна підтримати.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Наступне питання про викуп У П П ресторану номер два для суспільних потреб нерухомого майна на вулиці Панаса Мирного, двадцять два двадцять чотири. Ухвала без зауважень, наскільки я розумію, це є інтереси міста.
А м- можна уточнення одне? А мова йде, місто викупляє у приватного підприємства, та, я так розумію. А яка вартість викупу?
Це йде мова тільки за першу ухвалу, вона буде, вона тільки буде визначатися вартість викупу. Наступною ухвалою буде вартість визначена. Фактично в ділянці є зруйновані об'єкти нерухомості, які би не мали дорого коштувати. А в загальному та територія потрібна для облаштування громадського простору на Панаса Мирного, де проведений вже, вже архітектурний конкурс.
Добре, але й питання наступне, все рівно, ну, питання в мене таке, чи, чи на часі, там, в часі воєнного стану викупляти земельну ділянку містом?
Майно, тільки майно. Тільки майно, яке є зруйноване.
Ну, до, ну добре, чи, чи на часі викупляти майно, яке, в принципі, на сьогоднішній день а, може, ну, почекати? Тут такі думки в мене.
Ми піднімали договори купівлі-продажу цього майна декількарічної давності, і воно там коштувало, якщо я не помиляюсь, буквально декілька десятків тисяч. Ця ухвала дозволить тільки оцінити майно, а приймати вже рішення про те, чи буде купляти, чи не буде купляти, вже буде, напевно, окреме рішення прийматися. Якщо це буде дійсно недорого і місто зможе повернути ділянку і зробити громадський простір, це буде принести позитив для всіх.
Ну, згоден, але...
Михайло, дозволь я, враховуючи те, що сказали, в принципі, розумно і цікаво, тому пропоную з зауваженнями на розгляд ради.
Та, та, будь ласка, будь ласка, Юр.
Ставлю на голосування.
І тоді подискутувати на е, засідання сесії міської ради.
Приймається. Згоден.
Ставлю на голосування з зауваженнями на розгляд ради. Хто за? Пан Володимир.
Володимир, Володя.
П'ять за, рішення прийнято.
П'ять за. Так.
Він за також шість за.
А, шість за.
Так, це у нас шість.
Так.
За.
Шість.
Це у нас ми розглядали зараз два номер
За. За.
Так, номер два.
два. Це на розгляд ради.
Розгляд ради.
Наступне питання.
Наступне внесення змін до договору оренди землі від тридцятого десятого дев'ятнадцятого Л двадцять сім двадцять дев'ять. З додатковою угодою від тридцять першого дванадцятого двадцять першого номер двадцять вісім вісімдесят сім. Коли ухвала без зауважень, пропоную підтримати проект ухвали.
Ставлю на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири. Пан Тарас. П'ять.
П'ять.
Пан Володимир.
Володя. У нього видно з часом пізніше не,
Ну, п'ять за, рішення прийнято.
не так коцку.
А то не наше.
Де там ж?
Все? Я...
Є ще декілька, є ще одна земельна, є ще детальний план.
Є, яке питання у нас?
Земельне додатково.
Де воно є додатково?
В самому кінці.
Є. Про надання К Н П Львівське територіальне медичне об'єднання клінічна лікарня.
А, ставлю. Ну, це, це потрібно для міста.
Потрібне для міста.
Так, це тільки, це тільки сьогодні буквально питання виникло.
Ставлю на голосування, тут навіть нема що обговорювати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять. Пан Тарас, пан Володимир. Ну, п'ять є.
П'ять є.
А ні, чекайте, п'ять нема. Раз, два, три, чотири, п'ять.
А, є. П'ять, шість, шість.
От є, шість є. Рішення прийнято.
Колеги, якщо ви не проти, я би все-таки розглянув питання на
За. За.
Та я теж.
навіть без, без доповідача, бо питання важливе на місці.
Але мені потрібно на паузу, що я вибачаю.
Так, так.